Ви справді думаєте, що пенсія у вас буде? Держава офіційно попередила готуватися забезпечувати себе самостійно. Якщо жити на мінімальні виплати не варіант, працювати до 70 з гаком років теж, то що робити? Відкладати під матрац або на депозит під 2% річних? Ні. Я знайшла кращий варіант. Рішення, яким користуються інвестори по всьому світу. До речі, цей варіант вже п'ятий рік поспіль визнається найкращим. Гроші працюють у твердій валюті – долар, євро, фунт. Є мінімальна гарантована дохідність 140% на вкладені гроші. Реальні кейси показують 6-7% річних – це з урахуванням минулих криз. І жодних мінусів у портфелі. Навіть коли ринок падає, ваш капітал у безпеці. Я щомісяця вкладаю невеликі суми. І мені спокійно за своє майбутнє, бо я знаю, мої гроші захищені і працюють на світовому фондовому ринку. Маю три варіанти, як створити собі власну пенсію. Пишіть в Дірект слово «пенсія», і я допоможу підібрати варіант саме під вас. І не забудьте підписатися. Я Наталі Рудевич, і тут чесно про гроші і розумне інвестування.